Народження дитини вимагає багато грошей. Почалося нове, але дуже недешеве життя. Саме тому я вирішив відкрити власний бізнес. Правда, на нього у мене також немає грошей.
Так а з якого приводу поляна? Що надо?
А ми що, ми не можемо просто так покликати любих батьків на вечерю?
Толя, діти до тебе со всією душою. Ну що ти починаєш оце?
Це вообще.
До речі, сьогодні зустрів однокурсника. Він починав з простого медичного кабінету, а тепер розширився до клініки. А той медичний кабінет продає. Ось я і подумав.
Так от чого поляна, а? Спонсора підмазуєте, так?
Не спонсора, а просто дідусів. У Роми є ідея відкрити бізнес, щоб дитинка була в достатку.
Мені для онука чи онучки взагалі нічого не жаль. Скільки треба, кажіть?
десять тисяч доларів.
Стьопа, пережовуй.
Зятьок обережніше, ледь свого батька цифрами не вбив. Гаразд, я допоможу. Інвестую у твій бізнес.
Інвестуємо.
Дякую вам.
Але є у мене умова. Я буду допомагати тобі.
І я.
Чи ти хочеш, щоб я тобі дозволив просто так профукати всі мої гроші?
А я теж буду допомагати.
Я теж долучуся.
Е, ні, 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 ні. Бізнес як шашлик жіночих рук не любить. Ну що, сім'я, давайте бахнемо.
Ой, Толя, може, хватить вже?
А? От запам'ятай і повторюй ці слова щоразу, як використовуєш мою кредитну картку. Ромочка, ходім перетрем про бізнес без жінок.
А я?
А ти? Ти ж незамінний. Бери закуску, коньяк і за нами. Так, що я тобі скажу?
Ну, дівочки, за нас красивих.
А за них некрасивих.
Давай.
Чуєш? Бізнес як шашлик. Ой, він вже сам як той шашлик зробився. Я любима бабушка. Я тоже хочу поучаствовать в благополучии внука.
Або онучки. Я теж хочу долучитися, я теж улюблена бабуся.
А ви посуд миєте? Не треба було, але дякую. А що я хотіла? Забула. Добре, згадаю, повернусь.
А, ой, Юля с той беременностью така забудькувата стала.
Така забудькувата, що забула в хаті поприбирати.
Що ти за чоловік? Вона беременна, їй тяжело.
Так давай ми їй допоможемо. Заодно приймемо участь у благополуччі нашого онука.
Або онучки.
Ну так, так, да.
Згадала. Забула.
Доця, е, як ти дивишся на то, щоб ми тут тобі по дому помагали? Постиратися, щось вкусненьке приготовить.
Так. Пил поприбирати.
Я, по-вашому, погано прибираю?
Хто сказав?
Та як вам не соромно мені таке казати? Сидіть у себе вдома в чистоті. О, згадала. Вони закуску просили.
Д- Доць, угу. Поучаствовали в благополучии.
Стьопа вхідні двері тут ставив. В мене є ключі.
Боже, Вера, ты страшный человек. Я согласна.
Алло?
А ти вже на роботі?
На роботі я був, коли я в клініці працював. А зараз я в особистому, приватному, проктологічному кабінеті.
А, я перепрошую. Романе Степановичу, тоді я на честь вашого першого робочого дня приготую вам святкову вечерю. Ви не проти?
Було б класно.
О, вітаю, синочок!
Я передзвоню.
Добре, давай. Та де ж це телефон?
Привіт. А ти чого тут?
Ну як же ж, прийшов допомогти тобі з бізнесом, щоб онуки жили в достатку.
Всім привіт!
О!
А ви що тут робите?
Ну, я ж сказав, що не дам тобі профукати мої гроші.
Ну, Толенька, там не тільки твої.
Ну, раз мої гроші і п'ять тисяч гривень, які дав Стьопа. Ну що, ти вже придумав назву клініки?
Ну так. Проктологічний кабінет Романа Монтенко.
Ех, скука. Відсутність креативу. Ні, клієнта так не заманиш.
Синочок, він правий. Треба якось по-модньому. S Health. Ну, health – це здоров'я, а S, ну, ти сам знаєш.
Да, відсутність креативу, бачу, у вас сімейне. Добре, що я про все подбав. Та-дам!
Взагалі-то правильно пишеться проктолог.
Слухай, не душни, ти краще слоган послухай. Без проктолоха і жизнь плоха. А? Ой, ой, багато ви розумієте.
Блин, Вера, а если Юля все-таки заметит, что мы тут охозяйничали, а?
А? Ой, та це легеньке прибирання, а вона забудькувата. Не помітить, якщо нас не застукає.
Ага.
Слухай, Валя, а ти впевнена, що вона не скоро повернеться?
Я дзвонила їй.
Ага.
Вони з Крістінкою, а це надовго.
Ну, от з Христинкою в неї є час зустрітися, а щоб поприбирати – ні.
Вона, між прочим, беременна, якщо ти забула.
Ну, це не привід, щоб жити у цьому гармидері, Валя.
А може, це твій Рома насвинячив, а?
Слухай, Валя, невже ти думаєш, що я так погано виховала Рому, і він не прибирає за собою?
Более чем уверена.
Досить виправдовувати свою білоручку.
А може, хватить подтирать за своїм сином, а?
Ну, що ти наробила, криворука? Добре, я сама поприбираю. Заради онука.
Або онучки.
Угу.
Щас я принесу віник.
Ти вже зробила діло. Сиди, не треба.
У Роми і так багато справ.
Угу.
А він ще й думає про мою забудькуватість, постійно питає, як я.
Ну, а ти що?
Що?
Ну, ти йому сказала, що?
Кому сказала?
Ромі.
Про що?
Про свою забудькуватість.
А, про забудькуватість. Я сказала, що це нормально для вагітних і, і... Список продуктів. Я ж в магазин йшла, Кріс. Все, треба бігти.
Угу.
Давай.
Давай.
Муа. Ай, точно. Е, Так, нічого навіть мені не кажи. Просто дуже багато справ. А куди я йшла?
В магазин за продуктами.
Точно, дякую. Муа. Коли я встигла поприбирати?
Кохана, я вдома.
Привіт.
А це тобі?
Дякую. А з якого приводу?
Ну, ти ж тепер дружина бізнесмена, можемо собі дозволити.
А,
А що у нас на вечерю?
нічого, не встигла продукти купити.
А, ну нічого. Зате ти в квартирі порядки не вела.
Навела, поставлю квіти.
Ага.
Рома, ти переставляв вазу?
Ні.
Значить, це я?
Щось ти останнім часом багато чого забуваєш. Ти як?
Так це нормально для вагітних. Це все через стрес і... Як у тебе взагалі справи?
Та, та тут всі усюди лізуть.
Угу.
Але то нічого. Завтра відкриття. Записів багато, бо до мене перейшли всі старі клієнти. Все має бути добре. Сподіваюся. Замовлю піцу.
Давай.
Ага.
Так. Щоб натренувати пам'ять, треба проговорювати всі свої дії вслух. Ага. Заблокувала телефон. Поклала телефон в сумку. І я йду переодягатись. Йду переодягатись.
Тільки не кажи, що тобі і це не подобається.
Ну, назва реально така собі.
Пройдуть роки, ти будеш розповідати онукам, як діди допомогли тобі побудувати твою імперію проктології. Черкаси – це тільки початок, а далі філії будуть по всьому світу. Європа, Сполучені Штати, Індія, коротше, скрізь, де є простати, де є хоча б одна чоловіча дупа. А зараз, Ромчику, у світі така ситуація, що дупа скрізь.
Чуєш ти, імператор? А слоган який буде? Прийшов, побачив, Зазирнув?
Слухай, я хоч назву придумав, ти що зробив?
Та я її прицепив! Синок, Ромчику, а хто на рецепції буде, а?
А я подбав і про це. Знайомтесь, Анжеліка.
А досвід в медицині?
Ну, звичайно. Е, Я дивилась жіночого лікаря всі сезони.
Ну, от, кваліфікований медичний працівник. Не на вулиці ж знайшли. Анжелічко, проходь, знайомся зі своїм робочим місцем.
Угу.
Ух, це жінка-мотивація для наших клієнтів. То, ну, щоб пошвидше вилікувати простату.
Обід Ромі приготувала. В рюкзак склала. Одягла рюкзак та плече. Плиту вимкнула. Плиту вимкнула. Зняла капці. Забула, чи вимкнула плиту. Плиту вимкнула. Пішла годувати Рому. Забула взути кросівки. Взуваю кросівки. Виходжу з дому.
Проходьте. І вам потрібно більше рухливої активності. Ходімо на рецепцію, розрахуємось. Анжеліко, обслужіть, будь ласка, Віктора.
Звичайно. Ходімте зі мною у підсобку.
Я маю на увазі, розрахуйте його за консультацію. Вибачте, просто вона в перший день.
Чи не бажаєте кави?
О, дякую.
Імперський сервіс.
М. Е, Скільки з мене за все?
триста гривень.
Не слухайте його. Каже, триста, маю на увазі дев'ятсот, і за каву сто п'ятдесят, і того тисяча двісті.
Знаєте що? Ось вам триста. Прощавайте.
А чого ви заважаєте?
А хто буде будувати імперію мого онука? Твій папаша чи що?
Та він хоча б не посадив на рецепцію ну, цих двох.
Правда, працює.
До речі, де він?
О, а от і відповідь на твоє запитання. Робить електрику.
Тату, ти в порядку?
Я так. Світло ні.
Бать.
Зятьок, вітаю з феєричним відкриттям. Господи, прийми душу раба Божого Степана.
Бать, ти як?
Я вибачаюсь, а лікар приймає?
Зараз ні. Світла немає.
Але я зможу підсвітити вам телефоном і знижку зроблю не дев'ятсот гривень, а вісімсот п'ятдесят.
Приходьте, будь ласка, пізніше.
От чого ви вічно лізете?
Бо я знаю, як робиться бізнес.
Тоді самі з усім розбирайтесь. Імперія! Захопимо світ! Та з вами один приватний кабінет відкрити нереально. Перенесіть усіх на завтра.
От білоручка знову не поприбирала. Ну нічого, мама Віра все виправить. А, що це? Ой, Юлічка, так. Зараз. Швиденько.
Ром, татусі сказали, що ти тут, я тобі обід принесла.
А? Дякую. Ти знаєш, я думаю вертатися в колишню клініку. Батьки дістали.
Ром, якщо є проблема, просто втекти від неї не вийде. Ти поговори з ними. Скажи, мовляв, по-вашому ми вже зробили, тепер спробуємо по-моєму.
Просто поговорити. А знаєш, я так і зроблю. Піду вирішувати свою проблему. Точніше, дві проблеми.
Купити вазу. М? Ой.
Ну я ж казав, там просто контакти були переплутані.
То в башці твої контакти переплутані.
Добре, лікар приймає?
На жаль, ні.
Мальчик, для мене слово «ні» не існує. Тримай. Тягни лікаря сюди. Процедурна там?
А так, звичайно, проходьте.
Я чекаю.
Але.
Заткнись. Лікар зараз буде. Давай ти. А чого я? У тебе пальці тоньше, як у скрипаля.
Аго, ну що там, масаж буде чи ні? Що ви там копаєтесь?
Да ми ще не копались. Давай.
Що трапилось?
Нічого, нічого, не звертайте увагу, то сусіди ремонт роблять такі галасливі.
А.
Зараз.
Все буде.
Ай! Акуратніше, падло! Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, що ви робите? Падло, акуратніше! Допоможіть! Ай-яй-яй, допоможіть!
Алло, Вірунчик, привіт. А я не поняла, ти що тут без мене приходила і хазяйничала, да? Ну, до Юльки. Ага. Щоб, значить, потім розказувати, що ти така заботлива бабушка, а я чучела з цвітком на голові. Ну, це ти зря, свахо. Я тобі устрою. Все так хорошо.
А можна мені пройти в мій кабінет?
А це точно проктологія?
Що там відбувається?
Все почалось з масажу, а потім нас попросили вийти.
Ну, дякую за консультацію. Мала, поїхали.
А, походу, я звільняюсь. Чао.
Mm.
Ви при своєму розумі розвели тут бордель!
Алло, Кріс, я сходжу з розуму. Коротше кажучи, я купила вазу.
Ну і що тут такого?
Тричі. Точніше, три вази, а пам'ятаю тільки про одну. А ще посуд вимито, а я не пам'ятаю, коли це зробила. Ось тут стояла чашка і тарілка. Я вже і на руках малювала, і записки писала, нічого не допомагає. Кріс, це клініка. Моя дитина народиться в божевіллі.
Ну, чи Юльчик, заспокойся. По-перше, ти сама говорила, що для вагітних забувати це нормально. А по-друге, якщо ти щось не пам'ятаєш, то це не факт, що це зробила ти. Постав камеру і спостерігай. Знаючи твою божевільну сімейку, цьому може бути цілком логічне пояснення.
Дякую тобі, Кріс, ти мене трохи заспокоїла.
Дзвони, якщо що. Па-па.
Так.
Ти кого припер, телепень?
Це Тамара Іванівна, моя сусідка.
Та вона нам всіх клієнтів відлякає. Мадам, без образ. А, вона вже спить.
Зате Рома не скаже, що ми тут бордель розвели.
Всім привіт!
Привіт, синок.
Так, що у нас з записами?
А записів немає. Е, були три, і ті скасували.
Треба подивитися, що там з відгуками. Сервіс відстій. Жирний втридорога дере. Очкастий ледь клініку не спалив. А на рецепції взагалі якась. Коротше, не клініка, а бордель. Ну що, допомогли з бізнесом? Імператори. Так, щоб повернути клієнтів, я замовлю рекламу, а ви не лізьте. Ясно?
Угу.
А це хто?
Це я.
Reception girl.
Що, піду рятувати бізнес онуків.
Рома ж сказав не лізти.
От і не лізь, якщо хочеш, щоб твій онук чи онучка жили в злиднях. Я сам знайду клієнтів.
Ми ще подивимось, хто знайде клієнтів.
А,
А ви тут за головну.
ой.
<laughs> Ви дозволите? Ех, гарно отак сидіти на сонечку. З іншого боку, весь час сидимо. До речі, а як у вас з простатою? Ну, ніколи не хотіли, щоб хтось промасажував? Ну, ви мене розумієте? Бажаєте спробувати? Е, чекайте, чекайте, я покажу де. Е, е, мужчина, мужчина, ні, ні, не вставайте, сидіть.
Не можеш сидіти, не можеш сходити, і соромно друзям про це говорити. Якщо твій багажник постійно турбує, Рома Монтенко його полікує.
Не батьки, а стихійне лихо. Через них довелося ще більше грошей на рекламу витратити.
Добре, хоч мами в бізнес не полізли.
Ну що, пограбували?
Зараз подивимось.
Ти що, камеру поставила?
Ром, я так боролась зі своєю забудькуватістю. Але це вже не важливо. Зараз, зараз ми все подивимось. Так, а ну. Ага.
А я не зрозуміла.
Як це ти викинеш, Віра?
Спокійно викину. Як ти спокійно прийшла і прибирала за моєю спиною.
Віра, ти що, вообще? Та я не спокійно, я знаєш, як запихалася. Віра, не смій!
Пусти, пусти.
Віра, не! Віра, не смій! Не смій! Ти що наделала?
Все. Що я наделала? А ти що наделала? На тобі!
Так! А!
На тобі! Ми домовилися.
А! А! Не можна насирати!
На!
Де твоя сумка?
Моя сумка!
О, Боже. Ой, Боже.
Привіт, дітки.
Ми зараз все об'яснимо.
І ми вирішили, що якщо будемо допомагати вам по дому, то таким чином долучимося до добробуту нашого онука.
Або онучки.
Так.
Та через вас я думала, що кукухою їду.
Доця, це все заради дитинки. Вибачте нас.
Добре, але, будь ласка, не робіть більше так.
І татам передайте, щоб не лізли в мій бізнес.
Звичайно.
Так?
Синку, привіт. Що б не сталося, не вмикай новини.
Ти придурок, він тепер їх по-любому увімкне.
Я думаю, зараз нам усім краще сісти.
Бережно.
У центрі Черкас затримали збоченців, які чіплялися до перехожих. Самі чоловіки заявляють, що це була реклама клініки «Імперія проктології».
Що, що? Реклама двигатель прогресу! Клініка проктології Монтенка! Приходьте! Гей, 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 соколи! Оминайте гори ліси доли! Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий звар вороночку. Гей, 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 соколи! Оминайте гори ліси доли! Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жесть.
Ну, що жесть? Та це в кінці толку, а так?
Мам. Позор. Сина.
Я кажу, ні. Ого. Дівчина, ви хто?
Я тут практику проходжу. Мене з медичного направили на запит Романа Степановича. О.
Дякую.
Ромчику, привіт. Синок. Вітаю, бач, скільки клієнтів. Реклама працює, не дякую.
Та до чого тут ви? Це я запустив акцію «Перша консультація безкоштовно». Тепер працюю, не виймаючи рук з...
Ну, ви зрозуміли. А ви більше ніколи не лізьте в мій бізнес. Хто наступний? Проходьте. Іноді здається, що рідні створюють нам багато проблем. У відповідь на це ми можемо їх образити. Але важливо пам'ятати, що вони це роблять, бо реально хочуть нам добра. Катерино, пригостіть, будь ласка, моїх батьків кавою. Все ж таки, це наш спільний бізнес.
Кава там. Ну, пригощайте.